Книга приповідок, розділ двадцять перший. В руках у Господа цареве серце, мов води, розтоки. Він його куди хоче повертає. Всі путі прості у власних очах людини. Господь же серця. Важить. Чинити справедливість і суд ліпше в очах господніх, аніж жертва. Гордий погляд і бундючне серце це ґрунт для гріха безбожних. Задуми трудящого змагають до користі, а кожен поквапний зазнає нестатків. Надбання скарбів язиком брехливим марна пустота, що веде до смерті. Насильство злих самих же їх погубить, бо вони зрікаються правдиво чинити. Крива дорога ледачого, а чистого вчинки прямі. Ліпше сидіти на краю покрівлі. Ніж з жінкою сварливою у спільній хаті. Душа злого бажає зла, в очах його і приятель не знаходить ласки. Коли картають глузуна, недоросток стає розумним. Як мудрого навчають він приймає науку. Праведний назирає дім лихого, а злих кидає в нещастя. Хто затуляє вухо на крик бідака, той сам кричатиме, та слухати ніхто не буде. Дарунок, даний тайкома, гнів спиняє, а в пазусі гостинець Визиває лють за пеклу. Чинити правосуддя праведному радість, а лиходіям жах. Людина, що збивається з розумної дороги, в громаді тіней буде спочивати. Хто любить радість, той буде злиденним, хто любить вино та олію, той не розбагатіє. Злий послужить на викуп справедливого, а зрадливий на викуп праведних. Ліпше сидіти в землі пустинній, ніж із жінкою сварливою та злісною. В хаті мудрого дорогоцінні скарби і олія, але дурний їх прогайнує. Той йде за справедливістю і милосердям, знайде життя і повагу. Мудрий вдирається в місто хоробрих і валить твердиню, на яку вони покладалися. Хто стереже уста і язик свій, той стереже від лиха свою душу. Нахаба. Чванько, таке ім'я насмішника, що поводиться з надмірною пихою. Бажання ледаря для нього вбивче, бо його руки уникають роботи. Грішник щодня чогось бажає, жадібно, а праведний дає, не жалує нічого. Жертва злих гидота, а надто як вони її зі злим наміром приносять. Брехливий свідок загине, а людина, що вміє слухати, завжди матиме слово. Зла людина прибирає самовпевнений вигляд, а праведний вважає на свої. Вчинки. Супроти Господа немає ні мудрості, ні розуму, ні ради. Коня готують на день бою, але від господа перемога.